Так, і нещодавно було відео від Укроборонпрому, яке показав нову ракету-дрон «Пекло». Це нова розробка української збройової промисловості, та ракета-дрон пішла у серійне виробництво. Ракета-дрон «Пекло» має дальність польоту сімсот кілометрів та швидкість сімсот кілометрів за годину. Зараз можемо переглянути відео.
Так, і сьогодні ми також поговоримо про інші види українського озброєння. Зокрема, українська далекобійна ракета «Дрон Паляниця» вийшла у серійне виробництво. Про це нещодавно повідомив очільник Міноборони Рустем Умєров. Зокрема, він написав, що приватні підприємства також демонструють неймовірні результати. Наприклад, новий стартап реалізував проєкт ракети «Паляниця», яка вже вийшла у серійне виробництво завдяки підтримці Міноборони. Це яскравий приклад того, як держава та приватний сектор об'єднуються задля досягнення спільної мети. Зокрема, це написав Умєров у колонці для видання «Лівий берег». І, окрім того, він також згадав, що відновили та масштабували виробництво крилатих ракет Р триста шістдесят комплексу «Нептун». Отож, про ці та інші, зокрема, українське озброєння, ми поговоримо з нашим гостем. Це Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та колишній офіцер повітряних сил. Він прямо зараз вмикається до нас в етер.
Так, добрий день, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, ми, власне, сказали про те, що була інформація, що українська далекобійна ракета «Дрон Паляниця» вийшла у серійне виробництво. Розкажіть трошечки детальніше взагалі за її особливості.
Ну, давайте почнемо з того, що є потреба в збільшенні корисного навантаження і спроможностях для того, щоб наносити удари по території Російської Федерації, тому що ми дуже ефективно працювали нашими двигунах внутрішнього згорання. Тут би я зауважив, що ми можемо використовувати їх на відстань до трьох тисяч кілометрів з урахуванням корисного навантаження ста п'ятдесяти кілограмів. Звісно, що, наприклад, є деякі дрони, які там на сімдесят п'ять кілограмів можуть доносити там на понад тисячу кілометрів. Тобто це те, те, що ми можемо казати, що набагато більше, ніж несе шахед. А, але тим не менш, збільшення корисного навантаження для збільшення можливості щодо прориву протиповітряної оборони обов'язково треба використовувати реактивну тягу і технологічні вироби, які дозволять нам, наприклад, бути стійкими до засобів радіоелектронної боротьби, непомітними для засобів радіолокації. Треба є розвитку саме ракетної галузі в Україні, і вона зараз активно розвивається завдяки приватним компаніям, що дуже приємно, тому що ми побачили, що зробили приватні компанії з ринком Б П Л А. І наразі ми можемо казати, що, наприклад, на початок повномасштабного вторгнення було близько компаній, які займалися виробництвом безпілотних систем. Зараз ми кажемо понад двісті компаній, і це компанії, які виготовляють безпілотники. Якщо а, згадати про, наприклад, виробляють до комплект-, для комплектуючі до цих а, безпілотників, теж доволі непогана кількість. Тому, в принципі, а, український В П К активно розвивається. Звісно, що є потреби в створенні сприятливих умов для компаній, є певні проблеми прогнозованості закупівель, тому що, наприклад, кінець року, початок року, ну так сталося, що в Україні фінансовий рік починається з лютого місяця, але, вибачте, і у грудні, і у січні у нас іде війна.
Угу, так, у вас трошечки пропадає звук, можливо, поставте ваш гаджет якось трошки по-іншому, так, або поправте навушники, тому що вас чути так дуже через слово. Добре, тоді продовжимо говорити про нашу зброю.
Ну, немає.
Наскільки взагалі українська оборонна промисловість готова до масового виробництва зброї?
Ну, я би зазначив, що, в принципі, більшість компаній, які залучені до виробництва зброї, зараз спроможні задовольнити всі потреби Збройних сил України, тобто сил оборони. Якщо ми кажемо в класі безпілотних систем, наземних, надводних, повітряних, якщо ми кажемо про системи радіоелектронної боротьби, тобто це те, що зараз активно використовується на лінії бойового зіткнення і активно замінює особовий склад безпосередньо для участі в активних бойових діях. Тобто ми бачимо, як активно працюють наші сили оборони безпілотниками, тими ж самими F P V-дронами, для того, щоб відбивати ворожі атаки, а також і для, наприклад, просування теж активно використовуються такі засоби набагато частіше, ніж класична артилерія або інші засоби ураження. Тому, в принципі, я би зазначив, що кількість компаній, які зараз займаються в цьому напрямку, тут слушно було би зауважити, що є компанії, які виробляють безпосередньо і корисне навантаження для тих самих F P V-дронів, і воно різниця від потреб, тобто якщо ми кажемо про знищення танку або особового складу, або навіть перехоплення розвідувального безпілотника, є потреба в різних видах корисного навантаження. І українські компанії виробляють ці корисні навантаження, які активно допомагають нашим силам оборони виборювати перемогу. Тому, в принципі, умови і кількість компаній достатня. Знов-таки повернувся би до болючих питань це щодо створення умов для компанії. Тобто ми бачимо, що, наприклад, більшість країн світу для В П К робить сприятливі умови, позбавляє там, наприклад, податкових навантажень, виплачує, є субсидійне надходження для компаній. Дешеві кредити в Україні, да, зараз є доступними, але ж знов-таки питання щодо того, що більшість потреб зараз у виробників – це фінансування розробок. Чому розробок? Тому що а, динамічна війна і постійні зміни, нам постійно треба щось вигадувати нове для того, щоб протистояти тим же самим дронам оптоволокні або з штучним інтелектом, з машинним зором. І це все потребує постійного вкладання грошей в е, розробку, яка не компенсується для компаній. Безумовно, треба казати про можливість, наприклад, створення умов для отримання тих же самих е, інвестицій, тому що більшість західних компаній зацікавлені в технологіях, які виробляються в Україні. Є пропозиція щодо трансферу технологій, тобто коли ми передаємо певні технології нашим західним партнерам, західні партнери передають нам свої технології. Саме так з'явилися такі ракети, як Storm Shadow, як Таурус той самий, тобто це робота між компаніями Британії, Франції, робота між компаніями Німеччини та Швеції, Італії. Тобто ми кажемо про те, що для цього потрібні сприятливі умови. За рахунок чого? За рахунок створення гарантій для приватних компаній, інвесторів, що вони будуть захищені на випадок, якщо, не, не дай Боже, по цій компанії може бути прильот там внаслідок обстрілу з боку Російської Федерації. Для цього є прекрасний закон державно-приватне партнерство, який, до речі, так само працює в Британії, який створює сприятливі умови. Тому, в принципі, роботи дуже багато для сектору, тому порада нашим депутатам не розповідати, як треба робити, а просто робити.
Я, безперечно, погоджуюсь з вами. І ще сьогодні бачила одну цікаву новину, власне, про Китай. Зокрема, китайські виробники почали обмежувати продаж компонентів для створення Б П Л А у Європі та США. Про це написав сьогодні Bloomberg. І він сказав, що ці компоненти, зокрема, використовуються і в Україні. На вашу думку, чи можуть взагалі е, вплинути це на серійне виробництво ракет і наскільки широко загалом використовуються китайські деталі для виготовлення Б П Л А в Україні?
Ну, знов таки, давайте почнемо з того, що, в принципі, про спроби обмежити деякі комплект, продаж деяких комплектуючих ми вже це давно говоримо, і зрозуміло, що Китай буде працювати таким інструментом. Вперше за все, тут вплив іде не на Україну, а на Сполучені Штати, тому що у них свої є воїни теж між Китаєм і Сполученими Штатами. Вони розуміють, що цим самим вони можуть нанести шкоду Україні, але тим не менше українські виробники до цього готувалися, і ми можемо зазначити, що в принципі є вже виробництво в Україні і двигунів для F P V-дронів, і польотних контролерів, і багато чого іншого. Це про те, що я казав, що компанії, які виготовляють комплектуючі. Але тим не менш треба зрозуміти, що все ж таки є потреба в закупівлі деяких елементів, і це може призвести до здорожчання, тому що ми будемо вимушені купувати їх в Тайвані, наприклад, або в Південній Кореї, тобто змінювати поставника цього товару. Але, безумовно, треба сказати, що Україна була готова до цього. Виробники, інженери українські розробляли свої власні рішення, інженерки розробляли свої власні рішення. Тому я би сказав, що суттєвого впливу не буде, але це черговий раз показує нам, що ми повинні відмовлятися від залежності готових рішень і створювати вже свої рішення на території України виробляти. Тобто, якщо ми кажемо спускатися до рівня того, що закуповувати лише елементарні там речі, ці ж саме процесори, транзистори, тобто це те, що не виробляється в Україні, але створювати вже ці ж самі польотні контролери, створювати там підсилювачі, генератори, все це створювати на території України власними силами.
Ще наостанок розкажіть, будь ласка, наскільки, власне, широко вже використовується та сама «Паляниця», про яку ми з вами обговорили, і, власне, чи може ракета «Паляниця» яким чином вплинути на оборон... обороноздатність України, власне?
Ну, зауважте, що за останній час багато було з скиглення з болот стосовно того, що раніше вони чули, як деркочить, а зараз щось свистить. Тому, в принципі, можемо сказати, що застосовується активно, але ж знов-таки треба зрозуміти, що є потреба в створенні е, такого комбінованих атак, коли можна казати і про застосування дронів е, з двигунами на внутрішнього згорання і е, дронів або там ракет вже на реактивній тязі. Тобто тут вже робота безпосередньо сил оборони, які планують операцію, отримують певні розвідувальні дані, які отримуються з українських безпілотників, які можуть залітати, в принципі, розвідувальні дрони, які можуть залітати на вглиб території Росії до там півтори тисячі кілометрів і отримувати все, що потрібно для того, щоб потім нанести удари. А можуть і навіть під час розвідки там знищити якісь системи протиповітряної оборони, тому що знов-таки для того, щоб перестала працювати якась протиповітряна оборона, саме радіолокаційна система, достатньо вивести з ладу її антенну. Тому, в принципі, і це можливо, наприклад, за рахунок того, що той розвідувальний дрон, який виконує цю задачу, може нести під крилом корисне навантаження у вигляді еф пі ві-дрона з потрібною ж там, знов-таки, корисним навантаженням. Тому, в принципі, тут я би зазначив, що розробки доволі потужні. Ми нещодавно бачили використання морських дронів з гарматами і з еф пі ві-дронами. Тому, в принципі, тут я постійно наголошую на тому, що цю війну виграють військові, волонтери і інженери. Тобто ваш вибір, ким ви будете ставати в майбутньому.
І насправді дуже класно те, що українська оборонна промисловість розвивається, не дивлячись просто ні на що, тому що ми розуміємо, наскільки зараз в наш час це актуально і, напевно, буде актуально і надалі. Пане Анатолій, велике вам дякую, що підключилися до нас, що виділили час і трішечки детальніше розповіли про наше озброєння. Дякуємо вам.
Так, дякуємо вам і, власне, сподіваємося, що ми вже якомога частіше будемо бачити ці відео із скиглення на болотах завдяки нашим інженерам і оборонцям, зокрема. Дякуємо вам за включення і бажаємо вам мирного вечора.
Дякую.
Так, з нами був Анатолій Храпчинський, це заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та колишній офіцер повітряних сил.